Ми її почали з того, що ми мали економіку, яку не визивали, не називали ринковою. Ми мали е, поправки Джексона Веніка, де нам забороняли торгівлю, де були митні обмеження. Другими словами, ми жили в середньому світі. За чотири з половиною роки ми приходимо в членство Світової організації торгівлі. Ми приходимо до спільного неба. Ми включаємося в Болонський процес. Ми стаємо членами Європейської енергетичної асоціації. Ми заключаємо вісім угод секторальних інтегрованих, включаючи газотранспортну Ге Те Ес на п'ять з половиною мільярдів доларів і будівництво під Боярку центру, який забезпечує все управління по газотранспортній системі від Росії до Європи. Ми приходимо до е, політичного договору про асоціативне членство України в Європейському Союзі, про зону вільної торгівлі Україна — Європейський Союз.